Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І сьогодні ми поговоримо про мій інвестиційний портфель, який я веду три місяці, і покажу, куди я вклав вже двадцять тисяч гривень. Можливо, для когось ця сума невелика, можливо, велика, тому коротко все сьогодні розберемо, покажу, які активи, що до чого, звідки ці активи беруться. Тобто все вам сьогодні розкажу, тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. Ну і побачимо, що з цього вийде там через півроку чи через рік, коли відбудуться всі мої постав... мною поставлені цілі. І також хочу наперед ще забігти сказати по розіграшу тон, який я проводжу під кожним відео. Ви, звісно, пишете коментарі «дякую», але не забирайте нагороди. Друзі, забирайте нагороди, я не можу чекати вічно на те, що ви зі мною зв'яжетесь, щоб забрати свої нуль цілих дві десятих тонн. Тому залишайте коментарі, пишіть, ставте лайки, але також пишіть в телеграмі, коли виходить власне сам розіграш, щоб я мав куди вам цей тон відправити. Тож давайте тепер не буду затягувати, пігнали, розберемо, куди я вклав свої кошти. Сьогодні я, друзі, коротко розкажу вам про свій інвестиційний портфель, який я веду вже три місяці, виключно з коштів, які вдається мені заробити в інтернеті, на різних тапалках, клікалках, різних проектах, різних промоакціях від бірж, тобто на тому, що я опубліковую в своєму телеграм-каналі. Я нікуди не спішу, головне не доначу туди власних коштів, це є, можна сказати, такий один основний закон, тому що хочу, власне, показати, що в інтернеті можна заробляти і без жодного депозиту. Як приклад, це показує, наприклад, проект, в якому ми зараз ходимо і заробляємо, що чотири дні можна виводити спокійно, якщо ви ходите в одиночку по тридцять тисяч кроків в день, чотири долари, і на то вже можна щось собі купити, так, і мінімум якийсь розвивати. У мене портфель вже перевищив п'ятсот доларів, сьогодні закрилася, можна так сказати, третя, четверта, точніше, з п'яти цілей. Наступна ціль це тисяча доларів, вона остання ціль. Після тисячі доларів, я думаю, я наберу це все десь ближче до кінця літа, і там вже буду дивитися, які активи продавати, які переливати в інші, можливо, щось докупляти. Ну, це вже буде видно з часом. Про все буду вас інформувати, як і зараз інформую про все у своєму безкоштовному телеграм-каналі. До речі, посилання буде в описі під цим відео. Залітайте, щоб не пропускати різні плюшки від бірж, різні проекти, які можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальним вкладенням. Тут також є всі комбо, актуальні шифри, виводи, чи проект працює, чи проект не працює. Звісно, всі транзакції, по яких я купляю токени, в які угоди заходжу. Наразі це все безкоштовно. Пізніше, можливо, угоди я приховаю в свій закритий телеграм-канал, коли більш ними займуся. Ф'ючерсні всі мої угоди, спотові. Тобто все-все-все. Ось, наприклад, з проекту, де ми ходимо і заробляємо, я вивів вісім доларів, на сім п'ятдесят два купив НІР.
Пізніше коротко скажу вам, по яким цінам саме купляю і як для себе я рішив. Тож нагадаю, приєднуйтеся в Telegram, щоб не пропускати всі різні активності, на яких можна заробити. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до портфеля. Спочатку я покажу вам, де я, ну я не буду показувати, де тримаю кошти, тому що там, в принципі, в мене це біржа Bybit, BingX, BitGet, Fastex біржа, гаманці різні, на яких я тримаю. Тобто я розлив по різним е, цим активам, тобто не по різним біржам, гаманцям. Стараюся не тримати всі кошти на одній біржі, в разі чого, щоб хоча б щось пізніше залишилось. Звісно, це е, портфель, який я опубліковую в Телеграмі, це не є мій основний портфель, на якому я тримаю свої активи. Це просто те, що вдається мені заробити в інтернеті, щоб ви бачили, що реально можна заробити, навіть якщо ви прийшли сюди з нічим. Є можливість, донатьте, купуйте набагато більше і отримайте набагато більше. Хоча я на свій приватний портфель теж купляю, він є для себе, а тут такий публічний, публічний, щоб ви бачили, що можна щось заробити. Давайте перейдемо безпосередньо, я покажу вам, якими двома я площадками користуюся для фіксації своїх е, транзакцій. І так, в мене це є CoinMarketCap, думаю, ви з ним вже знайомі, дуже крута площадка, є все про всі активи, які вам тільки потрібно, і dropstab. На ньому можна, в принципі, то саме робити, що і на CoinMarketCap, тільки мені подобається те, я не знаю, чи на CoinMarketCap можна ділитися посиланням на свій портфель, тобто, щоб ви змогли його собі переглянути, якщо вам там, наприклад, цікаво, які активи я тримаю, чи по яким цінам я брав, чи будь-що інше з мого портфелю. Тому давайте перейдемо на dropstab. І так, навіть як ви бачите, портфель так і називається, портфель з нуля до тисячі доларів. Тобто я не ставлю собі якоїсь конкретної цілі, що ось я там через місяць так маю мати в портфелі вже сімсот доларів, чи там через два місяці вже в мене має бути тисяча. Скільки вдається в день вивести з того чи іншого проекту, можливо таке, що навіть нічого не вдається виводити, навіть долара нема, тобто щоб щось купити. Так, як ви бачите, інвестовано вже п'ятсот двадцять один долар, загальний нереалі... Загальний нереалізований профіт п'ятдесят доларів, тобто по портфелю просадка десять відсотків. При такому ринку цілком це, ну, досить непогано, я би сказав, що десять відсотків лише в мене просадка. Тут видно на даному графіку всі мої покупки. Як ви бачите, майже кожного дня, можна сказати, я щось купляю. Давайте візьмемо сім днів, щоб не було так все багато плюсиків. Ось, як ви бачите, там дванадцятого, чотирнадцятого, ну якщо зближити, то можна сказати, кожного дня щось вдається купити. Навіть на долар, навіть на два, все одно портфель помаленьку зростає. Ось по долару, по два вже п'ятсот двадцять один долар та й інвестував. Я також не орієнтуюся на ту ціну, де в мене є чотириста сімдесят один, тому що тут може бути як більше, залежно як активи будуть рости. Мені головне інвестиції. Якщо я інвестую сюди тисячу доларів, Це не означає, що, це не означає, що я перестану інвестувати, я далі буду, тому що мені ці кошти зараз, в принципі, для особистого життя не дуже потрібні, тому я стараюся їх вкладати саме в те, від чого планую забрати набагато більше. Тобто в крипту. Можливо, колись полізу в нерухомість або ще кудись там в золото, в акції різні, це будемо бачити з часом. І ось тут є всі мої активи, які я тримаю, по яким цінам я купляв. Це все ви можете переглянути. Посилання на даний портфель я залишу в описі під цим відео, його можуть собі переглянути всі. Але давайте, наприклад, візьмемо, ось мені подобається, що монетка NEAR подобається, Оптимізм, Пол саме собою подобається мені. Ну, давайте відкриємо, наприклад, Оптимізм. І так, перше, що я хочу сказати, як я собі вибрав, наприклад, ціну покупки. Для мене, ось, наприклад, по оптимізму середня ціна покупки була в районі одного долара. Я був готовий по такій ціні купляти і розумів, що все, що нижче, як буде можливість, я буду собі потрошки викупляти. Нехай буде по долару, по два, але все одно буду накопичувати баланс. Зараз в мене є двадцять чотири монети, це, ну, не дуже багато в мірках, там, можливо, в когось там сотні. Але як портфель без вкладень жодних, коли навіть буде по долару монета чи по два, це вже буде майже п'ятдесят доларів, якщо по два долари. А думаю, вона відросте. І, наприклад, вона була по долару чи будь-яка там інша монета, я готовий був купляти по тій ціні. Пізніше вже просто монета падала, я добирав цей спотовий портфель, вірю, що все відросте, але ближче до осені, тому чому б і не купити. Ось, наприклад, остання транзакція була на Bybit п'ятнадцятого квітня. Пізніше одинадцятого я купив вже на е, біржі BingX. Все собі фіксую, потім знову Bybit, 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 Bybit. Переважно дану монетку я на Bybit і BingX купляю. Є монети, які купляю також на Fastex і там записую, є, які тримаю на Tonkeeper і записую, щоб я бачив, де ця монета знаходиться, на якій біржі чи гаманці. Ну і звісно, таким чином в мене потрошку середня ціна падає. Хоча можна там було чекати, так, ось зараз нуль шістдесят три і на всю котлету залетіти, яку я виділив на дану монету. У мене нема виділеного депозиту. Скільки вдається, от, наприклад, завтра я зайду, там по ф'ючам заберу два-три долари, чи з якогось проекту іншого видалю, виведу, і на цих два-три долари я вирішу, що собі докупити. Я, типу, не збираю там кошти цілий тиждень, так, щоб, наприклад, в неділю там щось купити. Е, чи там в суботу, чи будь-що. Є долар, купляю на долар. Нема, збираю, доки буде долар, чи там півтори, і тоді купляю. Звісно, в мене вже є плани на майбутній медвежий ринок, я їх озвучував у своєму телеграм-каналі. Про це також, звісно, все в наступних відео розкажу. Думаю, можливо, частіше буду робити огляди по своєму портфелю, як змінюється, що відбувається. Тут усі активи. Найбільше, що мені подобається, це є Оптимізм, NEAR, Пол. Звісно, саме собою Starknet трошки набрав, в принципі, вірю, що він відросте, хоча б два-три ікси заберу. Є трошки в мене ефіра, тут взагалі на даному портфелі дуже маленька частинка, Litecoin є. ем ен те хочу набрати хоча б сто монет для того, щоб Мати можливість заходити в різні промоакції від біржі. В принципі, ось таке, ну, дуже багато, фактично більше тридцяти, напевно, активів. Тут показано, скільки найбільший в мене профіт, скільки найбільший мінус по якому активі. Ну і знизу є розподіл. Як ви бачите, в мене U S D T сорок два відсотки. Тобто, можна сказати, е, приблизно тут навіть, в принципі, можна було бачити, скільки в мене було U S D T. Е, так, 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 ось сто дев'яносто дев'ять U S D T. Е, це є кошти, виділені на ф'ючерси, торгую на двох біржах. Посилання на них буде в описі під цим відео також, приєднуйтесь. Е, це є біржа BingX і біржа Bybit. На двох біржах одночасно зараз є відкриті угоди в мене. І, в принципі, чекаю відскоку локального якогось, бо на глобальний, е, буду очікувати ближче до осені, а на локальних відскоках можна щось, е, торгувати. Тому наразі тримаю, можна зараз закрити угоди, вони зараз в невеличкому мінусі, і докупити ще активів, але, в принципі, і долар потрібно теж тримати, за нього можна також брати в різних активностях участь. Кожен актив не буду вам показувати, тому що це займе дуже багато часу. Е, Біткоін у мене зовсім зовсім капелька, я купляв як на основний аккаунт, так і на цей аккаунт. В принципі, по дуже хорошій ціні взяв для себе, тому що все буде нижче, буду теж викупляти, купив по сімдесят п'ять, е, тисяч. Тут буквально на пару доларів, на трохи більше в свій приватний, е, портфель, але тим не менше, якщо ціна буде нижче сімдесяти п'яти тисяч, в мене будуть вільні кошти, я спокійно буду добирати. Навіть нехай буде там, е, буде сімдесят дві тисячі, сімдесят одна, потім ми підемо до гори, так, почнеться, е, сильний ріст, пізніше вже на медвежку, і медвежку почну саме набирати від сімдесяти п'яти тисяч. Якщо я був готовий купити по тій ціні, значить все, що дешевше, для мене буде ще краща ціна. Ви собі повинні також так вирішити, наприклад, якщо ви готові купити актив по три долари, так, значить ви готові купляти його і дешевше. А не так, що ви купили по три, він був дешевше, ви накупили, пізніше він виріс по п'ять, а ви знову купили. Тоді навпаки ваша середня точка покупки буде вище, а не нижче. Звісно, я не заходжу в портфель, тут кожного дня не дивлюся, що там в мене, скільки виросло. Е, в принципі, так як я транзакції до-, додаю, можна сказати, майже кожного дня, то я і тут бачу все. А так мені все тут чітко показує, ось навіть цей графік, чи там раз в тиждень я роблю підсумок портфеля, додаю всі, е, транзакції, які були в даному портфелі. В принципі, можу вам, е, це показати швиденько. Ось, наприклад, пост за тринадцяте квітня. Тут усі транзакції за попередній тиждень, так якби до тринадцятого квітня. Про все я сповіщаю, люблю, коли порядок є в фінансах, тоді і в голові порядок. В принципі, все потрібно пам'ятати, де що знаходиться і звідки що прийшло і куди воно піде. Ну, тобто, це має бути все чітко. Так як ви в гаманці складаєте купюри до купюри, так само повинно бути у вас і в крипті. Бо інакше буде балаган всюди.
І так, як ви бачите, дивіться, можна сказати, в принципі, кожного дня були якісь транзакції тринадцятого, дванадцятого, одинадцятого, десятого, дев'ятого, восьмого, сьомого. Тобто є, вдається заробити певну, наприклад, або вивести суму коштів, я розподіляю і вже дивлюся, який актив хотів би собі докупити, чи, наприклад, взяти якийсь новий. Тому що ось недавно взяв новий собі актив, це є Arbitrum. Я його не тримав, буквально декілька монет купив, буде можливість, буде вигідніша ціна, куплю ще. Як тільки ціна перейде, наприклад, мою позначку покупки, так, середню ціну, я вже за даний актив забуваю, я його не купляю, навіть якщо в мене буде його лише на долар. Тому ось така в мене стратегія, тому завжди в мене буде краща точка входу, а не гірша, бо я купляю завжди, коли лише дешевше, ну можливо по такій самій ціні ще куплю, як в мене є середня, але ніяк не дорожче. І ось тоді, наприклад, на тринадцяте квітня було інвестовано чотириста вісімдесят п'ять, зараз уже двісті двадцять один, якщо не п'ятсот двадцять один, тобто все одно якийсь приплив іде коштів. Тут я все також розписую, це для своєї власної статистики. Ну і безпосередньо що в портфелі. Коротко пробіжимося. Загальний баланс портфеля на момент поста, сума інвестицій, загальний прибуток збиток по портфелю, типу ф'ючерсні угоди я додаю від нуля до ста доларів без е, ну, сповіщення, тобто без поста, тому що немає сенсу, якщо я там сьогодні зароблю долар, хоча я опубліковую, скільки я забрав, але я не вношу цю транзакцію, я просто ось пишу, наприклад, так як ось тут U S D T чотири плюс, потім десять U S D T дев'ять плюс, потім одинадцять U S D T вісімдесят три центи плюс. Тобто щось вдається на фьючах заробити, то я просто пізніше вже в кінці пишу, як U S D T було додано. Ну, є також рекламні кошти. Наразі рекламу я на канал не сильно беру, тому що переважно просять казино рекламувати, мені таке не дуже цікаво. І партнерка біржі. Буває також, хтось та торгує і декілька доларів там на місяць теж капне. Тому що, щоб гарно розкрутитись, треба мати багато рефералів, і тоді вже можна навіть і за, на рахунок партнерки взагалі собі навіть із неї жити. Знаю чуваків, особисто спілкуюсь, які по декілька тисяч доларів лише на партнерці мають. Але вистачає, наприклад, одного-двох таких хороших, е, можна сказати так, крутих трейдерів запросити, які будуть торгувати, незважаючи на ринок, так як я стараюся. За мене хтось гарні комісійні отримує, тому що я торгую, незважаючи на ринок, чи падіння, чи плюс, тому що мені це цікаво, я в цьому розвиваюся, не так, що ринок лише росте, і я тоді починаю набирати угоди. Ось зараз в мене відкриті угоди, також трошки вони в мінусі, але нічого страшного, вийдуть в плюс, заберу, почекаю. Мені з тим нікуди не спішиться, тому що дані кошти всі йдуть в реінвест, можна так сказати, в, назад в крипту. Наразі в особистому житті я їх не затребую. Як буде потрібно, анулюю портфель.
Скажу так і так, мені потрібно дані кошти, як я з попереднім зробив. Там ж теж були такі самі транзакції, коли я купляв Solana ще по десять доларів, по п'ятнадцять. Пізніше я казав цілі, по яких я виходив. І ці всі кошти я перелив у свій вже портфель, бо була сума вже більша, тоді я був ще дуже неопитніший, так можна сказати, боявся, щоб не заскамили, і страшно було ці кошти показувати. Зараз, типу, виділив ось все, що вдається заробити, буду опубліковувати, а там побачимо, чи вдасться мені в ітозі хоча б до кінця року заробити сто тисяч на дан-, сто тисяч гривень, не доларів, хоча б гривень, без жодних вкладень. А там вже з цією сумою можна навіть і потрохи працювати. Можна навіть взяти собі якийсь віп-канал в роботу і по їхніх сигналах торгувати, чи там купити сигнал бота якогось, ну тобто вже можна щось з ними працювати. Тому ось така наразі в мене статистика, такий в мене портфель. Кому цікаво, підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на портфель, будете разом відслідковувати, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім гарно заробити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну і звісно, для п'яти щасливчиків, які залишать лайк і комент під даним відео, як завжди, нова моя рубрика, я в Телеграмі через тиждень розіграю по нуль цілих дві десятих тонн. В принципі, коментарів багато пишуть, дякую, що пишете, але виграш не забираєте, тому що я перший не пишу, ви зі мною не зв'язуєтесь. Бувають, два перших виграші забрали повністю, всі інші висять, але я теж не буду вічно чекати, доки ви напишете там через місяць, ось я виграв в попередньому відео. До кожного наступного відео за попередній розіграш анулюється. Не встигли написати, не встигли винагороду забрати. Тому, якщо ви попали в список е, переможців, обов'язково зв'яжіться зі мною в телеграм-канал, я все опубліковую, також рандомайзер, через який знімаю, тому ви ніяк цього не пропустите. Головне написати коментар і слідкувати в телеграмі за мною, щоб ви бачили цей пост, коли буде розіграш, щоб, ну, забрати свою винагороду. Зараз це, можливо, не, не велика сума, але якщо відросте тон, долар два, можливо і три, це може бути. Тому буду з вами прощатися. Всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.